Фінансова допомога захисникам та захисницям України. В Івано-Франківську діє програма підтримки осіб, які беруть безпосередню участь у бойових діях, розповідає директор департаменту по взаємодії з З С У Руслан Гайда. За його словами, їм виплачують двадцять тисяч гривень на спорядження.
Отримали цю виплату можуть учасники, захисники, які безпосередньо беруть участь в бойових діях і зареєстровані на території Івано-Франківської громади, а також бійці з числа В П О, які зареєстровані в громаді і мають дійсну довідку внутрішньо переміщених осіб. На сьогоднішній день вже нас, до нас звернулося три тисячі двісті сорок чотири наших воїна. дві тисячі вісімсот дев'ятнадцять воїнів вже прийняли рішення міського виконавчого комітету на виплату, дві тисячі двісті сорок три профінансовано на загальну суму сорок чотири мільйони вісімсот тисяч гривень.
Також влада активно співпрацює з військовими частинами та виділяє кошти з міського бюджету на закупівлю необхідного матеріального забезпечення, враховуючи запити, наголосив посадовець.
Надійшло сто вісімнадцять листів звернення від військових частин про забезпечення товаро-матеріальними цінностями. Військовим передані матеріали – дерево, цвяхи, лопати, бензопили, болгарки, оргтехніка, паливомастильні матеріали, продукти і так само і решта все необхідне. Всі товаро-матеріальні цінності були передані по актах прийому передачі з військових частин. Сюди входили різні матеріали, ви бачите їх на фотографіях. Так само передали тридцять вісім автомобілів, які закуплені, в тому числі за кошти працівників виконавчого комітету. Оголошено тендер ще на закупівлю чотирьох пікапів. Зараз цей тендер має відбутися. Передано шістдесят вісім квадрокоптерів «Мавік», сто один тепловізор, сто шістдесят п'ять рацій, п'ятнадцять старлінків, тридцять п'ять генераторів, п'ять зарядних станцій, один інтерактивний дисплей.
До того ж важливо дбати, щоб підготовка військовослужбовців була належною, кажуть посадовці. Тому придбали мультимедійний тренажер. Він дозволяє краще зрозуміти специфіку та різновиди зброї.
Це тренажер дозволяє нашим військовим вчитися з різними видами озброєння, більше двадцяти видів озброєнь, які наші хлопці опановують і в, в практично можуть потім застосувати на полі бою. Це різні і автомати, і кулемети, і антидронові рушниці, і, ну, різні види зброї. Ми передали, так що це дуже зараз корисно, бо підготовка військових повинна бути постійно, як в бойових умовах, так само.
Також посадовці наголосили, що волонтери логістичного центру доставляють посилки для військових на передову, а місто допомагає з пальним та ремонтом автівок. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».